Як тільки я десь з'являюся, звідти магічним чином зникають будівельники. Бачите, ще один втікає. Чекайте, чекайте, в мене одне запитання. Так там заховалися і так тихесенько, тихесенько. Скажи, наскільки ти мене радий бачити на будові від 1 до 5?
Алло.
Задовбали, нема коли, йдіть звідси.
Привіт! Це інспектор Оксана, і ви на будові BIZEMIGRANTа.
Что хочешь?
А то я. У-ху! Тут, нагадую, має бути 160 будинків. Зараз ми робимо вже третій етап. Зробили спочатку 26 будинків, потім ще 26. Зараз зробимо 23 наступних будинки. І плануємо співпрацювати надалі з цією компанією, будувати всі будиночки. Робота нам вже зрозуміла, відома. Ми знаємо, скільки часу йде на побудову одного будинка, знаємо, скільки для цього потрібно людей. І наші люди, які вже в нас працюють не перший рік, теж вже добре знають цей об'єкт. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за BIZEMIGRANT, то ви також його знаєте і впізнаєте, особливо ось цей вид, ось цей за мною. Саша, наскільки мене раді бачити на будові від 1 до 5? То кажіть, як є.
На 4,5. Никогда не бывает на полную оценку.
<laughs>
Бывает не полная.
То що, ну, нормально, да?
4,5.
Приїжджати частіше, да?
Да, приезжайте. Так.
Я нічого не даю.
Так там заховалися і так тихесенько, тихесенько. То що, скажете мені пару слів?
Ні.
А чого ні? А Роман як приходить, то ніхто від нього не тікає.
Роман, ти його інтерв'ю не бере? Який Роман?
Той такий вусатий, BIZEMIGRANT.
Я йому не даю.
Вчиться, як треба падати на мороз. Дивіться, підійшла до прораба, в нього вже зразу тисяча справ. Ром! Скажи, наскільки ти мене радий бачити на будові від 1 до 5?
Алло. Что хочешь?
Це все добре, але чого ти, Оксана, ходиш по тій будові і носишся туди-сюди? А я вам скажу, <laughs> тому що як тільки я десь з'являюся, звідти магічним чином зникають будівельники. Бачите, ще один втікає. Чекайте, чекайте, в мене одне, одне запитання. А наскільки ви мене раді бачити від 1 до 5?
Я радий вас бачити.
Каже, що радий бачити, але якщо чесно, я не дуже <laughs> в цьому вірю. Дивіться. Влад, чуєш, наскільки мене радий бачити на будові?
Задовбали, нема коли, йдіть звідси.
Ну що, ніхто не хоче сьогодні зі мною говорити, воно й зрозуміло. Хлопці хочуть якнайбільше нагнати метрів, якнайбільше змурувати, доки ще останні такі теплі осінні дні, бо вже далі почнеться така справжня осінь з дощами, холодом, і там вже стільки не намуруєш. Тому чи можна на них якось ображатися? Ну, мабуть, ні. Я впевнена, що ні. Якщо вам потрібна робота не лише на оці останні теплі дні, але загалом на весь рік, і ви хотіли б так само заробляти і восени, і зимою, мати постійну роботу, заробіток, добре заробляти, запрошуємо вас в команду BIZEMIGRANTа. Як завжди, всі контакти в описі під відео. Я ж нагадаю, що ми шукаємо мулярів, арматурщиків, опалубщиків, монолітчиків. Звертайтесь.